Шокуюче попередження Льюїса Гамільтона до McLaren потрясло весь паддок після домінуючої перемоги Макса Ферстаппена у Баку. Семикратний чемпіон світу заявив про загрозу Red Bull у двадцять п'ятому році, попередивши, що австрійська команда готується до серії перемог після двох поспіль тріумфів голландця, тоді як папайя команда переживає катастрофічний вікенд для забуття е- з аварією Оскара Піастрі та сьомим місцем Ландо Norris. Ці слова сорокарічного британця прозвучали як справжній дзвоник тривоги для команди лідера чемпіонату конструкторів, яка раптом опинилася під серйозною загрозою з боку відроджуючого Red Bull Racing. Ну, McLaren була попереду весь рік. Ми не зробили жодного кроку чи покращення. Ми на добру пару кроків позаду. Red Bull зробила оновлення раніше, думаю, на минулій гонці. Тепер вони збільшили темп і очікуємо, що вони, ймовірно, виграють більше гонок, заявив Гамільтон, фактично підтвердивши зміну балансу сил у паддоку після серії технічних покращень австрійської команди. Статистика дійсно підтверджує занепокоєння британця. Друга поспіль перемога Ферстаппена після тріумфу у Монці свідчить про повернення Red Bull до форми зразка дві тисячі двадцять третього року, коли команда домінувала майже весь сезон. Для порівняння, McLaren мала катастрофічний вікенд, Піастрі розбився як у кваліфікації, так і на першому колі гонки, а Norris зміг фінішувати лише сьомим після серії стратегічних помилок. Тріумф тетрачемпіона є другим поспіль, що змусило Гамільтона вказати на можливий початок переможної серії австрійської команди та занепад McLaren, яка продовжує домінувати та близька до завоювання титулу конструкторів дві тисячі двадцять п'ять. Ці слова особливо тривожні для папая команди, яка ще місяць тому здавалася непереможною. Семикратний чемпіон також підкреслив, що оновлення Red Bull в останніх гонках турбують не лише McLaren, а й Ferrari, яка також внесла модифікації до автомобіля, але без значних результатів і, головне, без омріяної перемоги у поточній кампанії. ес еф двадцять п'ять знову продемонстрував свою неконкурентоспроможність, фінішувавши на восьмому та дев'ятому місцях. Е, технічний аспект попереджень Гамільтона заслуговує особливої уваги. Red Bull справді впровадила значні оновлення перед останніми гонками, включаючи і нове днище для автомобіля ар бі двадцять один, яке спочатку тестував лише Ферстаппен у Монці, а тепер отримав і Цунода. Ці покращення відразу дали результат у вигляді двох переконливих перемог. Гоночний темп ар бі двадцять один у Баку е, був вражаючим. Ферстаппен не лише здобув поул-позицію та перемогу, а й найшвидше коло, оформивши свій шостий гранд-слем у кар'єрі. Такий рівень домінування нагадує найкращі дні Red Bull у дві тисячі двадцять другому — дві тисячі двадцять третьому роках, коли команда була практично непереможною. Для McLaren ситуація виглядає критичною. Команда, яка ще недавно виграла дванадцять з шістдесяти гонок сезону, раптом опинилася у глибокій кризі. Піастрі, лідер чемпіонату пілотів, зробив серію нехарактерних помилок, включаючи аварії у кваліфікації та гонці. Norris, який мав всі шанси скористатися проблемами напарника, також провалився, програвши позиції на старті та не змігши підніматися вище сьомого місця. Стратегічні помилки McLaren також стали очевидними. Е, команда не змогла правильно відреагувати на проблеми Піастрі та максимізувати шанси Norris, е, дозволивши Red Bull, е, та навіть Williams з Mercedes обійти себе у боротьбі за подіум. Це свідчить про е, можливі проблеми у прийнятті рішень та під тиском. Психологічний фактор теж грає е, важливу роль. Е, McLaren звикла до домінування протягом більшої частини сезону, і раптова поява серйозного конкурента у вигляді Red Bull може деморалізувати команду. Особливо це стосується Піастрі, який вперше у кар'єрі відчуває тиск лідерства у чемпіонаті світу. Е, Математика чемпіонату також стає цікавішою. Е, До аварії у Баку Піастрі мав значну перевагу е, над переслідувачами, але тепер його відрив від Ферстаппена скоротився до шістдесят дев'яти очок за сім гонок до завершення сезону. З урахуванням трьох спринтів, які залишилися, голландець має реальні шанси на четвертий поспіль титул. Технічна філософія також важлива. Red Bull традиційно сильна у другій половині сезону завдяки ефективній програмі розвитку та здатності швидко адаптуватися до змінних умов. McLaren може виявитися не готовою до такої інтенсивної боротьби після місяців відносно комфортного лідерства. Вплив на чемпіонат конструкторів теж значний. Хоча McLaren досі лідирує з комфортною перевагою, серія невдач може швидко змінити ситуацію, особливо якщо Red Bull почне регулярно фінішувати дублем на подіумі. Наступна гонка у Сінгапурі стане критично важливою для визначення подальшого розвитку подій. Міська траса Маріна Бей традиційно сприятлива для McLaren, але після Баку впевненості у перевазі папая команди значно менше. Як вважаєте, чи правий Льюїс Гамільтон у своєму попередженні про загрозу Red Bull? Чи це передчасна паніка після одного невдалого вікенду McLaren? Чи може серія перемог Ферстаппена дійсно призвести до кардинальної зміни у боротьбі за титули, враховуючи, що залишилося лише сім гонок?
Що критичніше для McLaren – вирішення технічних проблем автомобіля чи відновлення психологічної стабільності пілотів після шокуючих помилок у Баку? Поділіться думками у коментарях та підписуйтеся на канал для найсвіжіших новин та ексклюзивної аналітики зі світу Формули один. Привіт, шанувальники найшвидшого автоспорту планети! Це ваш улюблений f один канал. І сьогодні ми маємо розібрати справжню сенсацію, яка вибухнула в паддоку після Гран-прі Азербайджану. Карлос Сайнс нарешті проговорився про таємні переговори з Mercedes і відповів на гарячі чутки про можливий обмін з Кімі Антонеллі. Це історія про амбіції, політику та несподівані повороти в світі Формули один. Але давайте почнемо з того, що саме стало причиною цієї бурі в паддоку. Кімі Антонеллі, молодий італійський пілот, який прийшов до Mercedes як майбутня зірка команди, почав сезон дві тисячі двадцять п'ятого року з неймовірним ентузіазмом. Срібні стріли е, покладали на нього величезні надії, і спочатку все йшло за планом. Результати новачка справді вражали, і в Бреклі вже потирали руки, мріючи про нового чемпіона. Але потім щось пішло не так. Антонеллі почав показувати непослідовні результати, і його форма різко впала. Це викликало серйозне занепокоєння в керівництва Mercedes. Навіть сам Тото Вольф, який зазвичай підтримує своїх пілотів публічно, почав висловлювати критичні коментарі на адресу молодого італійця. Для команди такого рівня, як Mercedes, це стало справжньою проблемою. Саме в цей момент в паддоку почали поширюватися чутки про можливий обмін пілотами між Mercedes та Вільямс. За цими чутками Карлос Сайнс міг би перейти до срібних стріл, замінивши Антонеллі, а молодий італійський пілот відправився би до команди Гроув набиратися досвіду. Звучить логічно чи не так? Досвідчений іспанець допоміг би Mercedes боротися за високі позиції, а Антонеллі отримав би час для розвитку в менш конкурентному середовищі. Але Сайнс швидко охолодив ці спекуляції. В інтерв'ю Sky Italia іспанський пілот був категоричним у своїх заявах. Він прямо заявив, що у нього є контракт з Вільямс і що ні Тото Вольф, ні Джеймс Вовелс не зв'язувалися з ним з приводу можливого переходу. Сайнс підкреслив, що не звертає уваги на подібні чутки і повністю зосереджений на своєму поточному проєкті з Вільямс. Цікаво, що це не перший раз, коли ім'я Сайнса пов'язують з Mercedes. В ексклюзивному інтерв'ю подкасту High Performance іспанський пілот розкрив деякі закулісні деталі про свої переговори з різними командами ще в дві тисячі двадцять четвертому році, коли його майбутнє в Формулі один було невизначеним після рішення Ferrari відмовитися від його послуг. Сайнс зізнався, що мав тривалі розмови з Тото Вольфом та іншими представниками Mercedes в той період. Він навіть підтвердив, що був одним з кандидатів, яких серйозно розглядала команда з Бреклі, але наскільки близько він був до підписання контракту з Mercedes? На це питання іспанець е, дав дипломатичну відповідь, запропонувавши журналістам звернутися безпосередньо до Тото Вольфа за деталями. Е, проте Сайнц також зазначив, що е, вважає Вольфа цілком задоволеним роботою Кімі Антонеллі, незважаючи на нещодавні труднощі італійського пілота. Це цікава заява, особливо враховуючи публічні критичні коментарі керівника Mercedes на адресу свого підопічного. Нинішня ситуація Сайнца в Вільямсі заслуговує на особливу увагу. Іспанський пілот відкрито зізнався, що цей сезон став для нього справжнім випробуванням. Він постійно демонструє високу швидкість на треку та показує відмінні результати в кваліфікаціях, але в гонках щось постійно йде не так. Це фруструє досвідченого пілота, але водночас підтверджує, що його швидкість та таланти залишаються на найвищому рівні. Саме ця швидкість та досвід роблять Сайнца таким привабливим для топ-команд. Mercedes, безумовно, стежить за його виступами, особливо коли їх власний молодий талант переживає не найкращі часи. Антонеллі, попри всі очікування, поки що не виправдовує надій, покладених на нього командою. Проблеми Антонеллі не є унікальними в світі Формули один. Багато молодих пілотів стикаються з труднощами при переході до топ-команд. Тиск очікувань, складність е, сучасних болідів та високий рівень конкуренції можуть стати серйозним викликом навіть для найталановитіших е, гонщиків. Mercedes е, знаходиться в складній ситуації. З одного боку, команда інвестувала значні ресурси в розвиток Антонеллі і не хоче легко відмовлятися від перспективного пілота. З іншого боку, результати команди страждають, і керівництво може бути змушене прийняти важкі рішення заради збереження конкурентоспроможності. Сайнц тим часом демонструє професійний підхід до ситуації. Його заяви про повну концентрацію на проєкті з Вільямс свідчать про зрілість та відданість команді, яка повірила в нього, коли багато хто сумнівався в його майбутньому в Формулі один. Вільямс зробила смілива ставка е, на досвідченого іспанця, і поки що ця ставка виглядає правильною. Цікаво спостерігати, як розвиватимуться події далі. Чи зможе Антонеллі подолати свої труднощі і виправдати очікування Mercedes? Чи продовжить Сайнц демонструвати свій клас у Вільямс, можливо, привертаючи ще більше уваги з боку топ-команд, а може, чутки про можливий обмін знов е- спалахнуть з е- новою силою?
Е, одне можна сказати, напевно, політика Формули один ніколи не спить. Кожен результат, кожна заява, кожен рух у паддоку ретельно аналізується та інтерпретується. І якщо Mercedes продовжить боротися з проблемами Антонеллі, а Сайнц продовжить показувати блискучі результати у Вільямсі, ці чутки можуть знов стати актуальними. Е, поки що Сайнц залишається в Вільямс і зосереджений на покращенні результатів команди. Його досвід та швидкість є цінними активами для будь-якої команди, і цілком можливо, що найкращі часи для іспанського пілота ще попереду. Вільямс має всі шанси стати сюрпризом сезону, особливо з таким досвідченим пілотом за кермом. Е, що стосується Mercedes, то команда з Бреклі має вирішити, чи готова вона надати Антонеллі більше часу для адаптації, чи варто розглянути альтернативні варіанти. Сайнц, безумовно, залишається одним з найкращих вільних агентів на ринку, і його доступність не залишиться непоміченою. Паддок Формули один завжди повний інтриг та несподіваних поворотів. Е, те, що здається неможливим сьогодні, може стати реальністю завтра. Чутки про е, обмін Сайнца та Антонеллі е, можуть бути безпідставними зараз, але хто знає, що може статися через декілька місяців. А що що ж знову залишається стежити за розвитком подій та насолоджуватися чудовими гонками, які нам дарують ці талановиті пілоти. Дарують ці і Сайнц, і Антонеллі мають всі можливості для успіху в Формулі один. Просто, можливо, їм потрібен різний час та різні умови для розкриття свого потенціалу. Що ви думаєте про ці чутки? Чи повинна Mercedes розглянути можливість обміну з Вільямс? Поділіться своїми думками в коментарях та не забувайте підписуватися на наш канал, щоб не пропустити жодної гарячої новини з світу Формули один.